Бо ще побити такий предмет. Це що, хрусталь чи ні? Ну, така миска. Не знаю, що це за миска. Ну просто миска. Окей. Просто миска. Що у нас тут? Ну, не знаю, просто миска така. Якщо когось зацікавило, будь ласка, я не знаю скільки, 50 гривень, мабуть. Да? За 50 гривень, якщо комусь цікаво, будь ласка, залітайте, забирайте. Нам моски не потрібні. Окей. Так, давайте отаку велику подивимось. Так, ТТН зрізані, але не повністю, не повністю. Трохи залишили. Тут є якась приватна особа Дишель Олек. Сергійович, Київ. Перші п'ять перші цифр телефону 09337. Пане Дишель Олег Сергійович, якщо це ваша посилка, пишіть в коментарі, забирайте. Або напишіть, чому ви її не забрали. Так, шо що вам? Щось тохнуло. на кашпо. Ніхера собі було важке. Ого, а вона прямо. Це знову по ваша а по-друге, це щось важка тарілка. ну Така кілограма до двох стабільна. Тут жод до сих пор лазить, якщо що, він мене смущає.